Контент публікується з метою інформування глядачів. Деякі кадри в цьому відео можуть вас шокувати.
Оце мотолига маленька ага. з десантом, а це беха велика, бачите, з десантом теж.
тринадцять чи дванадцять танків в бойовому порядку, розгорнулися в бойовий порядок, плюс там сорок з чимось ББМ.
Всі з клітками, всі йдуть з тралом. Для того, щоб, якщо буде мінне загородження, трал або його підриває, або його розгороджує.
сорок три сутки там.
Опа, есть. Джавелін.
Ха-ха-ха, хорош.
Да, БМВ знищив беху.
Давай, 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 маленький, зривайся.
Опа.
А, прям чувака запалив, ніфіга.
Лізуть, дай Боже. Постріл! Скоро я почне працювати майже на триста шістдесят.
Курахове. Без зайвих слів.
Моя бабушка б сказала, було б лучше, та нема куди. До того страшно, що страшне, як страшно.
А бачите, як живемо, так і живемо.
День добрий.
Надо знайти ці коробочки, бо зараз вийдуть, чи не дай Бог до нас.
Тут спостерігається саме більше їхні штурми саме на техніки в цьому напрямку.
А, бачу, бачу, тримай їх на прицілі. І оце мотолига маленька з десантом, а це беха велика, бачите, з десантом теж.
ага. А скільки там може бути десанту?
До дванадцяти чоловік.
Я спілкувався з друзями, з літунами, з еф пі вішниками на інших напрямках стоять, то вони там розповідають, що вони там трьома еф пі вішками чи двома крилами чергують, шукають хоч би один танк. Кажу, приїжджайте до нас, тут вони вас самі знайдуть.
Всі з клітками, всі йдуть з тралом. Для того, щоб, якщо буде мінне загородження, трал або його підриває, або його розгороджує. Тобто танк спочатку робить дорогу, а потім вони вже доставляють піхоту і намагаються закріпитися.
Раніше, щоб мені хтось сказав, що на нас їде одна одиниця, це, мабуть, були по такі очі і вже не знав, що робити. Зараз три одиниці – це Це просто навіть ні про що.
Це вони на штурм виходить, їдуть. їдуть.
Саме так. Хочуть закріпитися, але невдало.
Вчора рухалось одинадцять одиниць техніки, потім ззаді ще сім, в два наката вони рухались, потім після обіду знов вісім одиниць і шість так само на, на сусіда справа.
Так, одна коробка їде по бетонці до нас.
Найбільший штурм це, мабуть, те, що ми спостерігали, це знову ж таки сусід справа, це було тринадцять чи дванадцять танків в бойовому порядку, розгорнулися в бойовий порядок, плюс там сорок з чимось ББМ-ок, джипи, джипи і ці мопеди їхні. Вони рухались в пару напрямків, так само і сусід зліва, і в нашій зоні відповідальності, в зоні відповідальності бригади, які ми прикомандировані. Але спільними зусиллями цей штурм був відбитий і все було добре.
Так, пілоти, увага, будьте в готовності до застосування гранат. Да, зі скидом чекай, гранату цепляйте, зараз, якщо до нас приїдуть, будемо відпрацьовувати. Значить, дві одиниці поїхала до сімдесят дев'ятки, одна їде до нас.
В нашому напрямку до нас не треба.
Так, вони нас в світофорі стали. Значить, ну давайте вже вбийте їх.
Там в певний період часу ворог переключився, ну, в нашу зону відповідальності, в наш сектор. Тобто ми потерпали від всього, від арти, від еф пі вішок, просто от, скиди, це був постійний вогневий вплив, тобто це за сотню артобстрілів за день е, нараховували. Е, це пару штурмів нам в лоб вони спробували, слава Богу, не вийшло, все, і вони від нас плюс-мінус відстали. Переключилися на, щупають іншу ділянку, тобто зараз там, на жаль, хлопці збоку потерпають дуже сильно.
А він один тільки виходить?
Ні, їх було троє, дві ББМки десь по дорозі або розбулися, або пішли на відкат, остався один танчик з тралом.
Щупають, щупають і, не дай Бог, знаходять десь маленьку дирочку, починають лізти, насищати, як, як мурахи на сахар. Тобто це, якщо вчасно їх не вибити звідти, вони розвивають, розвивають свій успіх. Проти нас стоїть ті самі бригади, двісті сорок п'ятий, двісті сімдесят п'ятий мотострілецькі полки. Час від часу їх підсилюють то шторм Z, шторм В.
Бачите, спереду у нього трал.
Да. І зверху клітка наварена.
Да, їздять вони, бачите, по накатаним коліям.
Угу.
Ствольна артилерія.
Ну, стволка начала.
Опа, есть. Джавелін.
Ха-ха-ха, хорош.
Але тактика в них одна, техніка. В наших зоні відповідальності, в смузі відповідальності бригади це техніка, техніка, техніка.
Ну все, зараз побіжать і ті петушки.
Либо инлав, либо джавелін.
О, горить помаленьку, зараз буде детонація БК. Давай, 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 маленький, зривайся.
А, прям чувака запалив, ніфіга
Вони ж зверху, поняв, Джавелін, зверху вниз.
Все, хай горять паскудиці.
Красиво, диви як.
Клас.
Це прям людина горить?
Це, е, це водій горить, водій танку. Це водій танку горить, все.
Знову ж таки, противник сунеться, ну це в день по два-три наплива тримати, це не так просто.
Побіг. А, ще один побіг. Троє? Один, значить, це сімдесят два, блін.
Ну, по техніці я навіть не можу припускати. Тобто те, що я б- бачимо тільки в нашій зоні відповідальності, що вже стоїть набитої техніки, то це рази, в рази цифра. Так само по людях.
Ну і так у нас постійно.
Щодня?
Ні, ну не щодня, але буває таке.
По четвергах обично, так.
Після обіду.
Ми знали, коли приїжджати. Слухайте.
Ну, якщо що, то бачите на, на, наживо, щоб ви потім не думали, що запись на вас включили. А то потім скажуть, постанова, журналісти під'їхали, картинку включили.
А сьогодні горить Славік, знаєш?
В нашій зоні тільки відповідальності там в три кілометри це штук двадцять. Е, Сусіда справа, там вони красавчики теж побі- побільше буде. Е, Так само в, лінії, в зоні відповідальності самої бригади там вистачає, набито чимало.
Танк без екіпажу їде просто на автопілоті. Скільки хватить палива в ньому.
Може, приїде до нас, будемо мати трофей.
Та ну він спалений, на що він вам треба?
Ще не повністю, ще їде на автоматі.
А, ну, їде, їде.
Вон мінне загородження, зараз може бути вибух на Т М шістдесят два. Бабах!
Зараз ми з вами спостерігали, як е, противник в черговий раз хоче прорвати нашу лінію оборони.
Тепер він точно вже нікуди не поїде. Але за рахунок е, мінного тралу, бачите, не дуже вибухова детонація відбувається. Тому що вибухову хвилю на себе бере е, саме мінний трал.
Ні, вони просто лів- правим не попали, лівим
В мене з приємного, от крайнє поповнення в мене було, то я вам скажу, е, це мобілізовані люди, яких там як Т Ц К на вулиці взяло, привело, е, трішки вони навчили. З семи два бійця зразу запрацювали, просто вау, красавчики. Е, Два набрали драйву вже в процесі, тобто там пацанячий двіж, вони все їм сподобалося, вони зараз на позиціях, в першу ніч там вже працювали по ворогу, все, все супер.
Ніхто не грузив. Я свій час приходив у двадцять другому році, ну, добровольцем приходив, мене не взяли. Не знаю, вік, мабуть. Ну, десь п'ятдесят шість. Я так собі вирішив, що ну, як призвуть, то я ну, там, не буду ховатись, там, тікати, піду. Міша звати, позивний Б М В.
Да, Б М В знищив беху, у нас так, да. <laughs> Це перше Б М В, що не потекло масло, красавчик. <laughs>
Записаний кулеметник, але там РПГшник.
Коли ви заходите, це одні відчуття. Коли ви побули на позиції, там, як наші бійці, це не в днях е, цифра, це місяць, може бути півтора, тому що, на жаль, е, мало людей, і хлопці працюють.
Со- сорок три сутки там був.
Не виходили?
Не виходили.
Ого.
Не було ким поміняти.
Причому, ну, мені казали, що вони мене приб'ють якийсь певний час, але спокійно, адекватно сидять на позиції, розуміють, чому вони там знаходяться і що- і яка їх задача.
Всі так, ну, були багато. Там от білий, там у нас, ну, це позивний, то він вже щось там п'ятдесят, я сорок три, да, він п'ятдесят.
Найскладніше це, ну, за- захід.
Дуже тяжко зараз, тому що посадки викосили, не можуть люди носити, не можуть. То нам скидами то давали там, ну, півлітри на сутки води, півлітри на двох на сутки. Ну, а таке тушонки, таке каші то трохи було.
Багатоповерхівки Курахового. Ось такі зараз вони мають вигляд.
Ну, у нас були якісь запаси мівіна, ну, мівіни ми не могли зробити, бо води дуже було. Ну, а так каші їли, от, ну, тушонки відкривали, каші їли. Чаю не могли попити, мівіну не могли зробити, бо не було води. По двоє суток взагалі не пили. Ну, оце ж вони нас штурмували. Два БТРи спереді, заходило один, ну, пізніше вже один зайшов із сторони Побєди, о, як він до того дерева, ну, до цього куща. От. Вони вже так близько,
Метрів п'ятдесят? Менше?
то тут нема п'ятдесят, метрів тридцять, ну, вже залізли.
тридцять? Так.
Вийшов на СП свою, на точку свою, дивлюся, що Раша два БТРа на нас, зайняв позицію. Емоції дуже сильні в мене були, що я не міг вистрілити. Я вийшов на позицію, прицілився, а воно не стріляє, а воно не стріляє. Я потім відкотився назад, кричу так дуже, так, дуже сильно.
Матюкалися? Як?
Дуже сильно кричав, і щоб мені принесли цей заряд другий. О, принесли, і я ті вийшов одразу. Вже, правда, я тоді гарно би влупив, бо він так, я всього його бачив. А вже коли я перезарядився, вийшов, то я вже тільки зад вже бачив тут. Вистріл, влучив, там так як в автоматі цілися, та й все, там нічого такого нема. Влучив, вони стали і спішились, і почали нас штурмувати. Два двохсотих, такі хлопці здорові, великі. Автомати забрали, три було автомати, один десь втік. Ну і там вже їх і ці дрони добивали наші вже. Вони вже, хто там вернувся, цих двох вже лишилось. Я стріляв, але я в нього не попав, того другого, але він розвернувся і пішов. Він, ну, він трохи далеченько був. Дрони вже там почали палити їх скидами, скидами, скидами. Вони там поховались під них, ті, що вернулись. Ну, вони там їх спалили, потім тяжкі скиди такі пішли. А там горів так і патрони, то все, БК стріляло, там розривалося.
Лісосмуга, то там і, ну, штрупачки тільки такі. Ну і поле, їм там теж сховатись не було де. Ну і рації, ми в них позабирали рації, їхні автомати, там, телефони. О, то, то слухали по рації, що вони говорять. Їх. Ну, визивали там одного цього, що двохсотий в нас тут лишився, то його постійно визивали.
Вихід — це теж так собі <laughs> атракціон. Тобто вийти з позиції — це ти розумієш, що ти йдеш десь туди в спокій, і ти розумієш, що ще треба дойти.
Дронів більше стало, стали більше скидів. Навіть ми замітили, що сильніші скиди. Як раніше такий, ну, вибух був такий, ну, такий, як і середній, то зараз як скид, так то вже такий чувствительно, так вже рвеш, це, трясеш землю.
У нас відстані, на жаль, зараз на нозі чималі. Це декілька кілометрів пішки. Туди треба зайти провізію собі і хлопцям, які там вже певний час сидять. А назад це треба вийти з собою, забрати, не дай Бог, пораненого або, або, на жаль, двохсотого.
Ну, як на війні, як на війні. Ну, вдома легше.
Бліндаж у вас хороший. Е, Як воно спати на дошках?
На дошках краще, ніж на землі.
А ви на землі спали?
Та бувало там на початках і на землі. Їх дуже багато, що вони пруть. А, але ми стараємося дати їм відсіч.
Противник активізувався на всіх різних напрямках, зліва, справа, спереду. Мусимо працювати на всі, і наліво, і направо. Зазвичай скоро почнемо працювати майже на, на триста шістдесят. Тому що противник зліва, як наступає, допомагаємо нашим сусідам, справа допомагаємо нашим сусідам. Зазвичай працюємо інтенсивно.
Вони починають іти під ранок.
Угу.
Під ранок, да, ми починаємо нормально працювати по ним, ну, плотно так, щоб. І кидаємо в основному на заборону, щоб вони не лізли до нашої піхоти. Якщо сильно вже лізуть, то підключаємо там і сто п'ятдесят п'ятка працює, і ми сто двадцятка, і мінометки там.
І вони видумують, на техніці пробують штурмувати. На техніці не виходить, пробують в пішому порядку прибігати просто-напросто посадку. Противник не стоїть на місці, він думає, що, як, та його, якщо в нього щось не виходить, він однозначно буде шукати інші варіанти, аби дойти до наших хлопців.
Все, все працює, як сказати, в тандемі. Вона так і має працювати. Тобто інженери роблять свою роботу, піхота робить свою роботу, артилерія також робить свою роботу. Наша робота – це захищати нашу піхоту.
Важко всім. Піхоті трішки, трішки, да.
Дуже нелегко.
Бо там безпосередньо зустріч з противником.
Був такий момент, коли відбувалися штурми, і ми чуємо по радіостанції, працюємо, відбиваємо на супротивника, і коли ми влучали в техніку противника, піхота наша кричала: давай, давай, ще, ще, ще. І тільки ми, ну, це якраз таки мотивує ще більше їх знищувати. Тобто піхота, молодці, піхота нам дякує. Ми дякуємо піхоті.
Ти сказав направлення, куди їм стріляти. Все, вони стрельнули по тим установкам, які ви сказали, і ти бачиш, куди прилітає снаряд. Якщо снаряд прилітає не конкретно сюди-сюди, ти його коригуєш, щоб він туди прилетів.
Угу.
І ти, ну, це як ігрушка більше. Оце є моя робота. Я дивлюся, щоб воно прилетіло туди, куди треба.
Угу.
Лізуть, дай Боже. По діпстейту можна подивитися, як, як взагалі пересуваються вони.
Угу.
М, Можна навіть е, предугадати, що вони хочуть, бо там видно вже, як вони хочуть, де кільце взяти.
Просування йде, однозначно, що в них більше техніки. Ворог не шкодує ні нічого, ні людей, ні техніки, ні технічних засобів. Він просто суне. От просто взяли і кинули, і йдіть. Стараємося, але все рівно ресурси в них набагато більше, ніж у нас.
Привідкрийте ворота.
Угу.
Повторіть, не пройшло.
У мене рідні військові.
Да, ма-
Батько та, та і мати.
І мати військова?
І мати.
Вони зараз.
Ну, мати зараз держслужбовець, батько не дозволив підписати другий контракт.
Я раніше хотів е, поступати на вчителя музики. Трохи грав на музичному інструменті, але одного вечора я собі подумав, ну, воно рано чи пізно все почнеться і треба. Тому що захищати свою батьківщину – це обов'язок кожного чоловіка, кожному, кожного громадянина України. Тому що час зараз для нашої неньки складний, тому кожен повинен якийсь вклад робити.
Ну, як вам сказати, такого не було, що я там сидів вдома, я там не, не буду виходити, того, що можуть там вручити повістку. Е, такого не було. Там їздив на роботу, там ходив в магазин, якщо десь потрібно, там, ну, прийшла повістка додому, я по повістці пішов. За освітою я художник-дизайнер. Е, до війни працював за спеціальністю.
Останнім часом таксував в Києві. Так по спеціальності, то железнодорожник.
Мотивація в першу чергу це сім'я і рідні. Того, що в першу чергу ми їх захищаємо.
Ну, підглохну трохи. Так, скажете, одне вухо закрию.
Якщо ти вже, будь ласка, живеш в цивільному житті, ну давай чимось допомагай. Хто зараз тут? Морально, чимось, донатами. Тут навіть треба допомагати. Якщо ти вже там маєш руки, ноги, то, будь ласка, хоч там допомагай. Або приходь сюди, до мене в батарею.
А вам потрібні люди?
Людей завжди потрібні.
Якщо взяти в цілому ТРО, те, що я спостерігав, я теж не з перших днів прийшов, я попав е, в середині літа двадцять другого року, е, саме в цей батальйон. Е, мені, мабуть, повезло, що я попав. Саме в цей батальйон, саме в ТРО. Чому? Тому що там були свідомі і мотивовані люди зі старту.
Постріл!